Створювати і робити бізнес в Україні. Цьому необхідно вчити, переконані в українській вищій школі бізнесу. З 2009 року там готують майбутніх власників бізнесу і топ-менеджерів. Традицією закладу стало проводити майстер-класи з членами наглядової ради школи бізнесу, провідними підприємцями і гуру бізнесу. Потрапити на подібний семінар можуть не тільки слухачі школи, а й усі охочі.
Аудитория определяется тем, что делает школа бизнеса. Мы ориентированы на создание бизнеса, на развитие бизнеса, на предпринимателей и владельцев бизнеса. Поэтому здесь сегодня будут молодые предприниматели, те люди, которые хотят стать предпринимателями, те люди, у которых уже есть свой бизнес, и они видят ну, какие-то пути развития, хотели бы послушать человека, у которого это получилось.
У середньому школа бізнесу проводить такі заходи раз на 1,5-2 місяці. Цього року це вже п'ятий майстер-клас. Володимир Матвієв каже, на спікера чекали довго і врешті-решт дочекалися. Ним став Борис Ложкін, багаторазовий володар звання «Підприємець року» і кращий медіаменеджер року. Він поділився з аудиторією своїм баченням того, як стати успішним бізнесменом.
Нет какого-то единого секрета. В первую очередь очень важна вера в собственные силы. Я бы даже сказал не то, что вера, а полное отсутствие неуверенности в том, что ты можешь чего-то не сделать. Вот если ты абсолютно уверен в том, что ты сделаешь то, что ты хочешь, обычно это получается. Мне кажется, это ключевое.
У ході зустрічі спікер розповів про власний шлях становлення як продуктивного бізнесмена, застеріг майбутніх підприємців від надмірної самовпевненості і розставив акценти на важливих моментах у ході бізнес-навчання. Майстер-клас проходив невимушено, без краваток, у форматі запитання-відповідь.
Чем больше таких мероприятий, тем у нас становится более культурный бизнес. То есть культура бизнеса необходимо пропагандировать. Ее могут пропагандировать, соответственно, бизнесмены, которые практикуют и ведут собственный бизнес. Независимо, это собственник бизнеса или топ-менеджер. Чем больше таких событий, тем лучше. Таких бизнесменов должно быть однозначно больше, и они не должны бояться, вне зависимости от экономической или политической ситуации, делиться своим опытом и вот становиться такими доступными, как в данном случае является Ложкин.
Якби знані професіонали частіше консультували молодих підприємців, може, і бізнес-середовище нашої країни було б ефективнішим. Тож сподіватимемося, що подібні зібрання набудуть в Україні широкого розповсюдження. Адже справжній підприємець не той, хто займається бізнесом, а той, хто завжди прагне до нових вершин.
Бизнесмена социальная функция очень простая. Это